За невтомну працю вашу, уклін вам до землі низький, прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
І мрії, бажання, і наснаги творити, хай серцю хочеться любити й жити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагоду і мир хай в житті у вас панують.
Вчителю, за доброту і терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуємо в останній теплий день, бажаємо радощів, натхнення.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаєм все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам. За це ми дякуємо вам.
За вашу працю непросту, за вашу вчительську любов святу ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.